Якщо ви продаєте товари онлайн, то знаєте, що доставка – це один із ключових факторів успіху. Клієнти хочуть отримувати свої замовлення швидко, надійно та за доступною ціною. Саме тут на допомогу приходить доставка від WesternBid, ваш надійний партнер для відправки товарів по всьому світу. Чому варто обрати нас? По-перше, ми пропонуємо доставку в понад 100 країн світу. Відправити посилку до США, Європи, Канади чи Австралії не проблема. І це стосується як великих відправлень, так і маленьких замовлень. Наші ціни приємно здивують. Ми розуміємо, що вартість доставки впливає на вибір покупця, тому пропонуємо конкурентні тарифи. Наприклад, доставка з України до США починається всього від $5. Це робить ваші товари ще привабливішими для клієнтів за кордоном. Швидкість – ще одна наша перевага. Ми забезпечуємо оперативну доставку. Експрес-посилки до США доходять від 5 робочих днів. Такий результат досягається завдяки щоденним відправкам та оптимізованій логістиці. Ми також дбаємо про ваш комфорт. Усі посилки можна відстежувати з першого дня відправлення. Це дає вам і вашим клієнтам впевненість, що товар буде доставлено вчасно та в цілості. Ще одна важлива перевага – фулфілмент. Ми беремо на себе зберігання ваших товарів на складі в США, їх пакування та відправлення вашим клієнтам. Це заощаджує ваш час і кошти, а також дозволяє вам зосередитися на розвитку бізнесу. З WesternBid ви отримуєте не просто доставку, а повний сервіс, який робить продажі за кордон зручними та вигідними. Спробуйте наші послуги вже сьогодні та переконайтесь, що доставка може бути надійною, швидкою та доступною.